Виробник нас запевняє, що цей чудо-пристрій може створювати локони і хвилі, розгладжувати та висушувати волосся. І все це без екстремальних температур та підходить для всіх типів волосся. Поверхня нагрівального елементу – кераміка, максимальна потужність тисяча триста ват, довжина шнура два і шість метри, максимальна температура дев'яносто градусів, вага шістсот двадцять грам. Ось цей найбільший перемикач відповідає за початок роботи та холодний режим. Бічною правою кнопкою ми обираємо параметри температури. Їх є три: низька, середня та висока температура. Бічна ліва кнопка призначена для регулювання температури потоку повітря. Тут також три режими – низький, середній та високий. Для того, щоб змінити насадку, нам потрібно лише протягнути ось цю кнопочку вниз та зняти насадку. Але, щоб не опектись, ми тримаємось за цей верхній елемент.